У Харкові сьогодні велика комендантська година, яка триватиме півтори доби. Містяни вдома через високу ймовірність терористичної атаки та посилення обстрілів з боку Росії. Окупанти вже завдали серію ударів по Харкову. Які наслідки обстрілів та яка ситуація в місті герої, яке відчайдушно відстоює свободу? Зараз розпитаємо в нашої кореспондентки Тетяни Доцяк. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Тетяно, вітаю вас з Днем Незалежності. Який він День Незалежності сьогодні у Харкові?
Вітаю вас, Олено, з Днем Незалежності країну. Сьогодні у Харкові можна побачити, що місто прикрашене жовто-блакитними прапорами. Власно, це і все ознаки святкування у Харкові. Хочу сказати, що зараз ми перебуваємо біля пам'ятника Тарасу Шевченка. Зазвичай тут багато люду, боляче дивитися на порожнє місто. І от, як бачите, за моєю спиною Тарас, його майже не впізнати, адже харків'яни дбайливо його вкрили бронею заздалегідь, щоб не постраждав через обстріли Російської Федерації. Я також відзначаю День Незалежності вперше у бронежилеті. І зазвичай тут збирається чимало люду. Сьогодні тут довкола ні душі, все через велику комендантську годину, яка триватиме до ранку. А пов'язана вона із терористичною загрозою, яка з боку Росії, а також посилення обстрілів. Сьогодні зранку не стихає сирена. Ворог завдав удар по Малій Данилівці, це передмістя Харкова. Двоє поранених. Окупанти обстрілюють Дергачі. Вночі Росія завдала ударів по Харкову та передмістю з реактивних систем залпового вогню та ракетами С-300, запущеними з російського Білгорода. Обстріляли дитячу лікарню, склади, житлові будинки на Олексіївці. Поранено чоловіка, повідомляють в облвійськадміністрації. Загорілася й триповерхівка в центрі міста. Попередньо над нею вибухнула ракета «Калібр». Госпіталізовано жінку, постраждала п'ятирічна дівчинка в іншому районі. Однак Харків не зламати. Хто сюди сунеться, живим не вийде, запевняє головний поліцейський області, як це сталося з путінськими солдатами, які на початку Великої війни прорвалися в Харків на ось цьому тигрі. Спецпризначенці відбили його в окупантів. Тепер це трофей відремонтований і від учора на ньому розпочали патрулювати місто поліцейські.
Ця техніка, яку ви бачите, проїхала від Білгорода російського до нашого українського Харкова. В ній їхали всі уроди, які потім знищували і зараз знищують наше місто. Зараз на ньому будуть їздити герої, герої, які будуть знищувати тих уродів.
На фронті важко. Окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню по півтора десятку населених пунктів, гатили з авіації по трьох селах і вели розвідку безпілотниками. Російська армія постійно намагається прорвати нашу оборону, однак безуспішно, твердить голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Ворог постійно випробовує наші позиції на міцність, намагається відповідно їх прорвати. Однак наші воїни не відсунулися ані на метр. І навпаки, дійсно, за будь-якої можливості вони намагаються просуватися і відтісняти ворога, і дійсно, щоб звільнити нашу територію.
В місті не стихає від ранку повітряна тривога. Ворог скаженіє, бо вважав Харків та область легкою здобиччю. До кордону з Росією всього 30 кілометрів, чимало спільних родичів. І тут здебільшого говорили російською. Насправді ж Харків вразив світ своєю незламністю. На дорогах безліч авто ТРО, волонтерських, допомагають армії і літні люди, і навіть діти, і українські воїни, і мирні. Всі спільно працюють за відборення нашої свободи. Все, як заповідав Тарас, і порвали кайдани, і ворожою злою кров'ю окропили нашу землю. І я впевнена, що невдовзі всі ми знімемо броніки і разом святкуватимемо нашу перемогу. Олено.
Тетяно, дуже вам дякую. Я теж хотіла вам сказати, що хочу вас бачити вже без бронежилета і без каски. Це була Тетяна Доцяк з Харкова. В Харкові сьогодні тривала комендантська година, яка буде тривати аж 1,5 доби.